Добрий вечір, громадська організація «ДОСТА», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, я думаю, що багатьох з вас вже передивилися відео, прямий ефір з вчорашнього нашого дня з Сашою Арнедо відносно АЗС у Ярмолинцях. Я думаю, що для багатьох не секрет, що таких АЗС є дуже багато. І наш Паша один з перших, хто почав з хлопцями показувати, як ото воно все працює, що відбувається і як цю Україну бідну розтаскують по кусках всі, кому не лінь. Зате сьогодні він і сидить, саме, на нашу думку, саме через ті АЗС, через те, що він показав розкрадання всього, що де кралось. Ну, і тепер постає таке риторичне питання, знаєте, тому що ми ж дивимося, спостерігаємо за всім тим, що відбувається. І, ну, Медведчука вже й посадили, вже й обміняли, вже й стільки інформації різної надав, з ким він ту трубу розкрадав, з ким він те паливо крав. Ну, вже всі фірми повинні були, всі служби, все повинно було спрацювати, щоб такого далі не відбувалося. Поки Медведчук сидів, заправки якимось дивним чином не працювали. Тепер Медведчук знаходиться в Росії, а заправки знову працюють. І працюють, дай Боже, як. Якщо ви уважно дивилися ефір, то ви би мали почути, що з 15.08 вчорашня АЗС по 15 число цього місяця, тобто за 2 місяці, ця АЗС відпустила пального на 365 тисяч. Ну, тут, знаєте, бабка надвоє гадала, як кажуть, бо стільки машин, скільки там стояло вчора, за ті кілька годин, що ми були, то я на мільйон відсотків впевнена, що там величезні суми приховуються від податкової. По-перше, не сплачуються податки, а по-друге, я думаю, що ви помітили, тому що там люди в коментарях писали якусь таку ну, несуразну дурницю про те, що можна визивати поліцію, бо нам подарували 100 грам палива. Для тих, хто не розуміє, як це працює, на нашій сторінці є відео, де Паша це показував, і є відео вчорашнє. Значить, поясню вам ще раз. Є АЗС легальна, яка нормально працює і на якій паливо там стоїть за якоюсь визначеною ціною, яка платить податки, і з кожної літри на сьогоднішній день там в районі 4 гривень йде на дороги. Є ліва АЗС, на якій паливо, як я вчора показала, дешевше на гривню. Не настільки багато, правда ж дешевше? Але гроші йдуть незрозуміло куди і незрозуміло кому. Ну, на відео ви могли бачити, як хлопчина Сережа вправно на самій колонці натиснув кілька кнопочок, Посчитав на калькуляторі людям гроші, і все, і люди дали йому денежку, навіть без здачі, він її запхав в карман, і все нормально. Про яку кнопочку оплати, про яке, що там говорив той власник, ну, то питання друге. Про те, як вони хотіли показати, що воно працює легально, воно, можливо, може працювати легально, але то був не той випадок. Я думаю, що ви змогли порівняти чек, який нам Сережа вибивав дуже поспішно і забув вибити 50 копійок. Тому була невідповідність з цифрами на самій колонці, де було 10 літрів і сума 519,50, і на апараті, де сума була 519 гривень, без 50 копійок. Бо Сережа поспішав, і 50 копійок він не вмітив, що там ще було, і треба було їх вибити. На колонці стояв літраж 10 літрів, а в чеку чомусь там 9 з копійками. Ну, ситуація не в 100 грамах, я думаю, що це мають розуміти всі. Ситуація в тому, що хтось, на нашу думку, почав працювати по схемі Медведчука. Або схема Медведчука знову запрацювала на Росію. Якось так. Я думаю, що ви побачите, як заправки перекрашуються, і ми під цим постом далі буде розміщено відео, де Паша показував зелені заправки, то Медведчуковські 100%. І в кожної заправки тепер з'являється новий господар, дуже цікавий такий. Стосовно Хмельницького, ну, ми не можемо стверджувати, тому що ми не слідчі, ми не розслідували цю справу, ми не можемо стверджувати. Але люди в коментарях нам пишуть, що до тієї заправки причетний Герега. І у цього хлопчини, керівника даної АЗС, є якийсь родич у поліції, тому поліція такого оленя там і рубала. Мені чесно, ви знаєте, мені так було соромно за цих хлопців, тому що я їхала додому і хлопцям нашим я розповідала, я кажу, боже, в мене були такі надії на цього слідчого, думаю, молодий, азартний, та все зробить правильно, та все так, як потрібно буде, напише, зробить, тим більше війна в країні. А він приїхав, я думаю, що ви це всі могли бачити, як вправно він отримував вказівки від когось там по телефону. Ну, нічого не змінилось, виходить. Виходить, що російські бізнеса в Україні як працювали, так і працюють. Схеми, які були, такі і є. Можливо, десь змінюється власник, тобто виходить якесь рейдерство за того, що Когось одного подвинули, він поїхав у Росію, то хтось інший стає на його місце і починає вправно керувати таким бізнесом. Постає питання, скажіть мені, будь ласка, передивіться, інтернет пам'ятає все. Яценюк кричав, що Україні видобутку українського газу для населення хватить отак. Тимошенко говорила те ж саме. На сьогоднішній день той самий газ хочуть закуповувати вже непонятно де, вже тільки де ми його не купляли. Но саме цікаве, воюємо ми з Росією, газ валить по території України через газотранспортну систему, реверсом повертається, якось труба в нас так налаштована, я вже вкотре про це говорю, що тече назад. Електроенергію ми економимо, але не перестали поставляти її в країни ЄС. Ну, не факт, що на Росію не поставляємо. Дуже багато є свідчень того, що у нас система ще з Радянського Союзу закольцована і що якось, ну, дивно виходить, що коли в Харкові десь там лупане, то ще й в Білгороді десь там пропаде, і ще десь там пропаде, і там пропаде. В общем, все воно взаємопов'язане. Стосовно цих заправок, ще раз вам хочу сказати. Вчора, я не знаю, чим думали ті поліцейські, коли брали в нас гроші. Ну, зробили вони самі собі бонус плюс. Чесно вам скажу, сьогодні не мала я можливості перетелефонувати і запитати, як там ситуація, чи нашу заяву внесли, чи не внесли. Але тепер буде цікавий момент. Як же ж вони ці кошти будуть передавати на заправку, це раз. По-друге, як вони ці кошти змогли взагалі в нас взяти, всунути в пакет для доказів, оформити його як доказ, доказ чого? Як вони змогли цими, як вони будуть з цими денюжками, тобто їх же ж треба буде, напевно, чи Арнедо повернути, чи як, ну щось ж потрібно буде робити, бо ж не все так просто. І в кінці, ви знаєте, цей поліцейський, який приїхав самий останній, <coughs> от він, бідний, просто не знав, він писав заяву, зіпсував протокол, тому що, запам'ятайте на майбутнє, в протоколі має бути написано то, що ви говорите, а не то, що він захотів написати. Не бійтеся робити там виправлення. Я думаю, що ви всі помітили, що поліцейський не роз'яснював ні прав, ні обов'язків. Я це зазначила. І саме цікаве, що поліцейський написав заяву сам на себе і з того прозрів. Тому не лінуйтеся так робити і ставити їх на місце. Як будуть розвиватися далі ці події, ще ніхто не знає, але я думаю, що ДБР мало би зацікавитись. Як це так, що поліція взяла у нас гроші?
Як це кваліфікувати? Службова недбалість, нерозуміння ситуації. Я не знаю просто, як це можна кваліфікувати так, щоб ну, поліцейські вийшли сухими з води, чи як, чи дисциплінарку вони понесуть якусь, чи що буде, чи може там вже й кримінальною справою попахує, бо гроші від нас взяли, це видно на прямому ефірі. Ми задиктували номера цих банкнот, все як полагається. Тому буде цікаво. Розвиток подій там не завершився. Я думаю, що ми не так довго дамо часу тій заправці ще попрацювати, ще поїдемо. Я думаю, що хмельницькі хлопці там покажуть, що та заправка, чи вона робить, чи вона не робить. Але я б хотіла вам ще зачитати так для поліції на майбутнє, щоб вони були трошки в курсі того, що вони роблять, що вся їхня робота, вона регламентується законодавством. Не може бути так, що хтось йому позвонив, сказав зробити так, а по закону воно зовсім не так. Не може бути так, що поліцейський на власний розсуд вирішує, що можна порушувати чинне законодавство. Поліція повинна працювати лише на підставі, у межах повноважень та в спосіб, що визначені Конституцією та законами України. Поліцейський не може виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази. Тому увесь отой шум на вуха, який йому вчора создавав керівник, я так розумію, з яким він консультувався цілий божий день, ну, якось не може це бути законом. Знаєте, ще, що хотіла вам ще зачитати про поліцію. Значить, Національна поліція здійснює свою діяльність на засадах відкритості та прозорості в межах визначених законами України. То виходить, що всю розмову, яку вів вчорашній слідчий з кимось по телефону, ми з вами мали повне право слухати. А може, він взагалі якусь проститутку, вибачте, викликав? Ми ж не знаємо, що там робилось, правда? Національна поліція забезпечує постійне інформування органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також громадськості про свою діяльність у сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності, забезпечення публічного порядку та громадської безпеки. Національна поліція забезпечує доступ до публічної інформації, володільцем якої вона є, у порядку та відповідно до вимог, визначених законами України. І ще хотіла вам про завдання, бо поліція забувається, що є закон про національну поліцію.
Є стаття 2. Завдання Національної поліції. Завданням Національної поліції є реалізація державної політики у сферах забезпечення громадської безпеки та публічного порядку, охорони та захисту прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави. От на вчорашній день ми показали вам законність, як були збережені інтереси суспільства і держави, де працює АЗС, яка працює нелегально. Про це свідчать ті відео, які ми виклали, про це свідчить прямий ефір, про те свідчить чек і все те, що було на колонці. Ну, ви знаєте, я вчора геть замітила, що я її геть зайчиками не назвала. Я стараюсь себе перевиховати. І сподіваюся на те, що поліція, ну якби ж війна в країні, да, повинні ж зараз вообще всі сили кинути на те, щоб працювати на благо держави в тилу. Як так виходить, що воно нічого не помінялося? Ще хотіла б зазначити, що абсолютно всі правоохоронні органи повинні співпрацювати з людьми, з громадськістю, з громадськими організаціями. І якщо громадські організації вказують на правопорушення, то поліція невідкладно, так як і інші служби, повинні взяти за горло того, хто курірує таку структурку. Їхали ми по дорозі, засняли ще цілу купу заправок, просто зазняли, бо не мали вже ні сили, ні терпіння до того всього. То мені просто цікаво, пане президенте, скажіть, будь ласка, коли воно оте все нелегальне, яке розкрадається, через яке, верніше, розкрадається наше державне майно, перестане працювати? Бо мені здається, що війна найкращий час для того, щоб покласти край тому незаконному бізнесу. Тому що іншого часу може в нас і не бути. А з урахуванням того, що ми не знаємо, хто там курірує ту заправку, а може там і далі гроші йдуть на Росію, то може Служба безпеки України може час теж включитися в цю боротьбу і попрацювати на благо громадян України, на благо самої України під час війни. Державне бюро розслідувань для вас тут прям клондайк, є коло чого розігнатися, бо ви показуєте десь там когось на хабарі взяли, та тут там мільйони крутяться, а ви не бачите, ви не хочете того бачити. 100 тисяч гривень – прям резонансна справа. Ви візьміть за хвоста хоч одну ту заправку, ви побачите, які там суми. Тому що я кажу, за вчорашній день, за кілька годин, які ми там стояли, там було більше 50 автомобілів. Порахуйте хоча б по 10 літрів за 4 там, чи за 5 годин ефір в нас йшов, десь приблизно 50 автомобілів, порахуйте по 10 літрів кожну машину. Ну, цифри ж нормальні, правда? І з того всього показати за день До 100 літрів палива, ну, це смішно, просто-напросто. Тому розплющуйте очі і починайте працювати на благо громадян. Це відносно заправок, відносно розкрадання лісу, відносно розкрадання державного майна, такого як школи, садочки, які планують закривати кругом. По селах люди мені дзвонять, що все, село помре, бо школу закривають. Бо так воно і є. У нас немає по селах доріг. Тепер по селах треба економити світло, хоча більша частина міст нормально світиться. Люди он пишуть по інтернету про те, що міста освічуються, а в селах, ну що ви село? Сидіть без світла. До речі, ситуація по моєму селі взагалі дуже цікава, тому що не пам'ятаю, скільки років тому у нас село там тендер виграло, у нас мало бути освітлення від сонячних батарей. Батареї поставили, акумулятори поставили. Ну, на сьогоднішній день моє село теж без світла. То, що виявляється, що все село освітлюється з розетки з клубу. Уявляєте? Це по техніці безпеки у нас так виходить. Дуже гарно виходить. І якщо хтось замкнув акумулятори, які стояли на той момент 400 тисяч гривень, то мав би їх компенсувати якось так. Можу багато вам ще про це говорити. Не лінуйтеся шпиняти отакі незаконні бізнеса, тому що з цього починається Україна. Тому що саме з цього якимось дивним чином, як мені просто цікаво, ви розумієте, що <clears throat> навряд то польська солярка там чи бензин. Маю відчуття, що то все-таки паливо чи з Білорусії, чи з Росії. І я показувала неодноразово ті оголошення, які є по інтернету. OLX відкрийте, ну не полінуйтеся, зайдіть, почитайте. Продам дизпаливо в Білорусь. Де ви його берете? Як воно може до нас в'їжджати? Ще у мене питання до наших чиновників. Нашу країну 2 неділі, 2 тижні вже тероризують дронами камікадзе. Поясніть, будь ласка, нам, людям, звичайним, простим, якого чорту у нас не розірвані дипломатичні зв'язки з Іраном? Якого чорта у нас до цієї пори не розірвані дипломатичні зв'язки з Білоруссю? Може, я щось не розумію, чи може ми там щось купуємо, чи може вони нам чимось вигідні, і бізнес став важливіший, ніж людське життя? Ну, якось я не розумію цього всього. Зачитаю вам, зробила собі такий цікавий ще скрін, хочу вам зачитати.
Значить, слухайте уважно. Міністри закордонних справ Європейського Союзу закликали до нових санкцій проти Ірану, якщо буде доведено причетність Тегерана до війни Росії проти України. Україна повідомила про серію російських атак із використанням іранських безпілотників «Шахед-136» в останні тижні. От що робить посольство Ірану і далі у Києві? Просте питання, правда? Тепер далі. Заява МЗС України. У зв'язку із постачанням Іраном зброї Росії для ведення війни проти України. Українській стороні було заявлено, що постачання іранського озброєння Росії суперечить публічно задекларованій вищим керівництвом Ірану позиції нейтралітету, поваги до суверенітету та територіальної цілісності України. У відповідь на такий недружній акт українська сторона ухвалила рішення позбавити посла Ірану в Україні акредитації. А тепер уважно, уважно слухайте. А також суттєво скоротити кількість дипломатичного персоналу посольства Ірану в Києві. Та нахрен їх вигнати сраним віником, вибачте мене. Як це так може бути? Скоротити, ну добре. Наскільки скоротити? Було 20, стане 10. Дуже цікаво. <coughs> Тепер ще скажу вам, ще одне зачитаю. Значить, держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що війна в Україні може збільшити на 70 мільйонів людей у світі, які перебувають в умовах гострої продовольчої нестабільності. Ну, зерно з України пруть цілу війну. От як почали там з квітня місяця, здається, так і вивозять. Я раніше собі записувала, потім геть перестала записувати, яку кількість, який тонаж вивозять зерна з України. Ну, хочу вам сказати слідуюче, що ми не знаємо, яке зерно вивозять. Вивозять новий урожай, вивозять старий урожай. Ну, якщо для багатьох країн світу, там, країни Африки, я вам вже показувала колись відео, да, що ми їм зерно, а вони співпрацюють з Ерефією. Ну, якось цікаво ж виходить. Якщо така проблема по всьому світу через війну в Україні 70 мільйонів буде недоїдати, то, напевно, час ту війну вже закінчувати. Вже б, напевно, треба всім дружно зібратися всіма силами, що є, Як там кажуть, що росіяни говорять, кацапи, да, говорять, що на нашій території вони воюють з НАТО. То може вже тому НАТО прийшов час показати зуби і показати, як воює НАТО. Бо на сьогоднішній день воюють наші звичайні прості українці. Ще хочу теж на це звернути дуже велику увагу, тому що кадрові військові, коли воюють, це одно. Но коли воюють мобілізовані хлопці, які не мають ні відпочинку, ні перепочинку, нічого не мають, і чогось кадрових дуже багато сидить по частинах, вони ходять додому, їстоньки, питоньки у них є, все. А звичайні мобілізовані хлопці, які займалися до війни своїми справами, да, були десь на роботі, хтось десь якийсь бізнес мав, то під час війни вони сидять на нулю, на першій, на другій лінії оборони. Я не говорю, є там і кадрові військові. Але мене оце питання кількості людей при військкоматах, кількості людей при тилових частинах, ну, воно мене просто вражає, розумієте? Я не розумію. Зарплати вони отримують, а ніхрена вони по факту не роблять. Ну, якось так виходить. <clears throat> Тому на це теж потрібно звертати увагу. Воно все закручено, все абсолютно між собою пов'язано, починаючи із заправок і закінчуючи поставками зброї. Якщо ви це проаналізуєте, то ви будете це прекрасно бачити, тому що саме з легальної заправки буде наповнятися бюджет. І саме з того бюджету можна буде купити зброю, можна буде купити якусь амуніцію, можна буде купити хоч що-небудь. Ту саму дорогу, яку Офіс президента вирішив робити зараз дороги, в мене це, звісно, на голову не налазить, ну, якби, ладно, закрию очі, буду мовчати. Але й ту саму дорогу повинні робити з грошей з заправки, тому що 4 гривні з літри – це, вибачте мене, не маленькі гроші. Приїде фура заправлятися, десь літрів 150 влиє, множте на 4. Гарна сума, 6 тисяч гривень комусь в кишеню. Ну так виходить. Чого так виходить? От мене, я ж кажу, от звичайне просте питання, чого так? За що воюють звичайні українці? За те, щоб комусь було добре і щоб заправки, наприклад, з зеленого перефарбували в синій чи в білий? Щоб змінився власник і наживався, як нам там писали в коментарях, що Герега. Я не можу це стверджувати, чи це правда, чи це неправда. Для того є відповідні органи, які мають розслідувати. Але ситуація дуже цікава. Якщо Герега, то тут руки й ноги ростуть до нашого Гройсмана. Ну, якось так виходить. А там, де Гройсман, там ще трохи й Порошенко, тому що вони всі пов'язані. Тому що, наприклад, я вам скажу по своїй громаді, коли моя ОТГ отримувала якусь гуманітарну допомогу або закуповувала продукти, щоб роздати пенсіонерам, таке теж було, то закуповували вони його у Гереги. А керівником моєї ОТГ є людина Гройсмана, товариш Поліщук, який дуже дивним чином пов'язаний з бізнесменом, який уїхав в Росію, який тримав оту заправку, на яку я вам показувала. Ну тут все-все-все пов'язано. Просто цей клубок, врешті-решт, потрібно розплутувати. Тоді, якщо ми оту всю сволоту виженемо, то й жити будемо по-другому. І поки не знищимо тих зрадників, які є в країні, які довели її до війни, до тієї ситуації, яка є зараз, нічого ми не поміняємо. Тому так. За ці самі заправки сидить наш Павло. Сьогодні, до речі, побачила інформацію про те, що в Ужгороді було ДТП, де правоохоронець на власному автомобілі збив підлітка, дитина загинула. Я попрошу закарпатці, хто володіє будь-якою інформацією, що то за правоохоронець, там на фото дуже погано видно, але моя така думка, що то автомобіль Тігуан, дуже на нього принаймні схожий, бо немає ні значка спереді, ні номерного знаку. Дайте, будь ласка, знати, що то за правоохоронець. Тому що маю підозру, особисто я, що саме та людина якимось дивним чином може бути пов'язана зі справою Павла. Тому прошу вас, анонімність ми, як завжди, гарантуємо. Далі буде. Волю Павлу Павлову, ГО «Доста», разом до перемоги. А перемога близько.